Центральний державний архів громадських об'єднань України. Саме тут ми зустрілися з Анатолієм Вікторовичем Кентієм, який вже впродовж багатьох років досліджує партизанський рух в Україні, національно-визвольні змагання, діяльність ОУН УПА.
Джерельна база з історії ОУН УПА дуже неповна. Ну, наприклад, дуже мало ми маємо документів Центрального проводу ОУН, головної команди УПА. Дуже мало маємо їх. А там приймалися, кажуть, ну, найголовніші рішення і ставились завдання. Але це пояснюється тим, що повстанці вже в 44-му році зрозуміли, повстанці зрозуміли, що з їхніми документами пильнують ворожі чинники. І німці з свого боку, і червоні. Тому були такі перестороги, щоб у випадку захоплення документи нищились. Хоч, звичайно, може, ще ми знаємо, що от були знаки документів в Тернополі, в інших областях України. І, можливо, що ще багато документів ОУН УПА зберігаються в схованках.
Українська повстанська армія мусила повстати, бо був терор і з боку польських оцих шовіністів, якраз шовіністів, які вистрілювали наших людей, і треба було брати оборону наших людей, і з боку німців.
Суперечки навколо українських визвольних змагань часів Другої світової досі не вщухають. Головне звинувачення – співпраця з німецькими окупантами.
Навіть якщо і вже йде <laughs> про співпрацю з німцями, хто співпрацював, так Сталін же співпрацював, Сталін разом напав. Потім, маєте, майже мільйонна армія була Власова. Оце була співпраця. Не тих українців, навіть та дивізія пару тисяч. Розумієте? А Власова майже мільйонна армія. Раз німці є проти державної самостійності, німці є наші вороги. І тому ми проти німців вели дуже, просто боротьбу вже, збройну боротьбу організували. Як була така Колківська республіка, то ми просто з тих навіть вже районів повиганяли і зі сіл оту німецьку адміністрацію, і цілковито там була вже українська адміністрація. А українська адміністрація, то ми вже і почали культурно-освітню роботу, і школи відкривали, і вистави різні давали. Просто творили вже те життя, яке ми могли творити у всіх відношеннях, і в культурному, і в економічному, і в військовому виді.
Національно-визвольною боротьбою багатотисячної УПА широким підпіллям ОУН керує Роман Шухевич. Його знали як Тараса Чупринку, Романа Лозовського Тура.
Я дуже з великою пошаною і любов'ю ставлюсь до постаті Романа Шухевича. Це дійсно, якщо взяти ці українські визвольні змагання, от від Центральної Ради 17-го року і до, скажімо так, до 1991 року, то, звичайно, постать Романа Шухевича, ну, привертає велику увагу.
Про нього вже відомо було, як про рід Шухевичів. Там був ще його, так би сказати, дідо, також дуже видатний, він багато томів написав про Гуцульщину. Тепер далі був другий оцей Степан Шухевич, який також відомий як адвокат.
І значення Романа Шухевича полягає в тому, що він зумів у той переломний час не тільки очолити Українську повстанську армію, а він також став на шлях демократизації самої ОУН. А він бачив необхідність широких зв'язків ОУН з іншими політичними залишками тих політичних партій, які були в Україні. Він розумів необхідність завоювання впливами ОУН і УПА Східної України. В цьому він погоджувався з позицією Василя Кука, який добре знав Східну Україну. І він був, скажімо так, останнім з таких видатних діячів ОУН-УПА, який загинув із зброєю в руках. Останні дні Шухевича дійсно вони здаються мені трагічними, бо від 46-го року йшло цілеспрямоване полювання органів НКВД, НКДБ за головним командиром УПА і його найближчими соратниками.
Вони вже окружили всю ту Білогорщу і вже почали хату про хату ходити. Ну і зайшли на одну із тих хат, де це була родина цього, вони зразу не знали. Родина і там знайшли, була ще оця Галина Дідик, і вони відразу її пізнали, і вони вже думали, що тут є і Шухевич.
Як вони вийшли, по суті, на слід Романа Шухевича? Вони вийшли, звичайно, через оцю лінію зв'язків. Лінія зв'язків між провідниками і командирами ОУН-УПА дуже цікавила радянські спецслужби. Саме якщо вдавалося вийти на цю лінію зв'язку, то можна було вийти і на на конкретну людину, що воно так, по суті, й було. Це було і з Романом Шухевичем, це було з Галасою Василем, це було з Василем Куком.
Василь Кук керував діяльністю ОУН на всіх українських центрально-східних і південних землях. Навесні 43-го очолив УПА «Південь». А після загибелі Романа Шухевича Василя Кука обрали головою проводу ОУН в Україні, головним командиром УПА та головою Генерального секретаріату Української головної визвольної ради.
Я міг вже не раз загинути, і таких випадків було дуже багато. І знаю навіть такий випадок, ми сидимо в Криївці, і вже нас шукають на подвір'ю, і вже всипеться земля через вентилятор до Криївки, що вже десь попав на вентилятор. І ми вже, то, що ми могли зробити, то ще помолитися Отче наш змовити і Богородиці Діву, і взяти пістолі і вже стріляти себе, так? А потім вже чуємо, що втихло, і вже нічого нема, і вони десь пішли. А ота дівчина, яка там, де ми мали ту криївку, вони вже так, вона вже побачила, що вони підходять до цього, і каже: солдати, водка на столі. І вони кинули все і пішли водку пити.
Попри усі спроби надпотужної сталінської репресивної машини, понад 4 роки до травня 54-го тривала у підпіллі боротьба Юрка Леміша, Василя Коваля, Медведя. Такі псевдо мав генерал Хорунжий УПА Василь Кук. Напевне, тут дався взнаки великий досвід конспіратора, хист організатора, талант керівника.
Дуже важливо для керівника уміти співпрацювати з підлеглими. І тепер ти повинен мати підлеглих, підбирати підлеглих, які є згідні з твоїми думками. І вони повинні, ти повинен просто, так би сказати, їм допомагати реалізуватися, а не їх вчити. Вони повинні робити то, що й ти хочеш, і він того хоче. І тепер разом ви повинні навчитися робити. І не боятися людей мудріших від себе.
На жаль, це була наша остання зустріч з Василем Степановичем. 9 вересня 2007 року генерал-хорунжого УПА Василя Кука не стало.
Для мене смерть, вона нікого не була проблема. І дуже важливо є оцей оптимізм життєвий, щоб ви, знаєте, не було, щоб ви якось так і в людях Ну, до людей відносилися з добротою. І люди до вас будуть відноситися з добротою. Розумієте, на добро люди все-таки платять добром. Коли вже вчуть вас історію, так тоді ви завжди поставите питання, а чому ми, що ми гірші від других, що ми гірші від росіян, чи ми гірші від поляків. Вони мають свої держави, а чому ми не повинні мати свою державу?